Після затяжної зими весна підкинула свої особливі умови. Температурний режим за кілька днів став таким спекотним, що відповідає уже літньому періоду. Отож підприємствам, які забезпечують життєдіяльність виробництва усього народно-господарського комплексу, підрозділам із надзвичайних ситуацій немає і хвилини для перепочинку.
Зрозуміло, що ці температурні режими, які є, вони ставлять і насторожують всіх нас про те, щоб ми були наготові до слідуючої роботи, яка повинна і постійно проводиться в нас, це протипожежна безпека в екосистемах. Ну, нікому не секрет, і я неодноразово говорив, і ви всі знаєте, що в Житомирській області 1 070 000 гектарів лісів. Зрозуміло, що більша частина з них – це хвойні ліси. І, скажімо так, якщо на сьогоднішній день ще в лісах знаходиться і вода, оскільки снігові покриви, то вже на минулій неділі, не кажучи вже на цій, ми вже двічі, наші підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, виїжджали на гасіння сухої трави.
Особливо звернуто увагу на роботу в пожежно-небезпечний період колектив лісогосподарських та торфопереробних підприємств, бо саме там виникають стихійні явища довготривалого періоду, якщо їх оперативно не ліквідовувати.
Значить, перше – це питання проведення попередження, профілактичної роботи. Не субота, не в неділю, як говориться, не повинно бути вихідних днів. Тим більше гідромет, може, нам ще скаже, я думаю, температура доволі буде високою. Передають і жарке, так сказати, і весна, так, травень місяць, і літо у нас буде. Зрозуміло, ми розслаблятися не повинні і в першу чергу треба проводити застережливу профілактичну роботу, в першу чергу, чим, не дай Бог, виявляти і потім реагувати.
Наголошено на тому, що керівники міст та районів повинні створити оперативні штаби реагування на надзвичайні ситуації та звернути увагу населення безпечно поводити себе під час відпочинку на об'єктах лісового господарства області.
Щодо виникнення манифестацій лісових пожеж.